Підприємці та небайдужі чернівчани не могли лишитись осторонь ситуації, що відбувається в країні. Відтак військовим буковинці надали матеріальну допомогу. Колишній трьохсотий полк знаходиться на території, якою опікується Першотравнева районна рада. Тому саме туди військові звернулись по допомогу. Чиновники, в свою чергу, зібрали бізнесменів, аби ті матеріально підтримали солдатів та закупили предмети першої необхідності.
Камуфляжна форма, значить, спецвзуття, продукти харчування, консервні, мається на увазі, сухпайок.
Представник будівельного магазину розповідає, товарів привезли на тридцять сім тисяч гривень та замовили ще.
Міні-електростанції, інструмент для ремонту транспорту, акумулятори і тому подібне, щоб військові були забезпечені і могли виїжджати, виконувати свої обов'язки.
Аби справно працювала військова техніка, залучили і місцевий завод, розповідають військові.
Машзаводом вже нам поставлено запасних частин більше як на п'ятдесят тисяч гривень, що дозволило привести техніку в надлежащий стан.
Продукти харчування, інвентар, технічні засоби. Всього цього підприємці Буковини закупили для військових частин вже на сто тисяч гривень. Підтримати молодих солдатів на порозі можливих бойових дій вирішили і досвідчені військові, які свого часу бачили війну на власні очі.
Ветерани військової служби, які залишилися на цей час після розформування шістдесят шостої дивізії, готові в будь-який час оказати допомогу стосовно правильної експлуатації озброєння та військової техніки.
Навчання для солдатів, а також для добровольців, які вступили до лав буковинського війська, розпочнуться вже найближчим часом. Підготовчі дії проводять у зв'язку із частковою мобілізацією по всій країні. Та до бойових дій наших хлопців поки не забирають.
З Чернівців вийшло поки що, поки що два підрозділи щодо виконання, поки що не в Крим, а в центральну, в центральну Україну готується ще один підрозділ.
Добровольців, які фізично здатні воювати, у Чернівцях нині записалось близько п'ятисот. Також півсотні вже в списках Національної гвардії.